Свіжовиготовлена мотопомпа на основі двигуна Mercedes О М шістсот три, рядний, шестициліндровий, з робочим об'ємом три нуль, однорозпредвальний, два клапана на циліндр, простий трактор, механічний Т Н В Д. Насос заводський П Н сорок, новенький, води не бачив, ні насос, ні цей мотор, не бачили води. Зроблено дуже якісно. На подушках, два топливних фільтра, датчик тиску масла, з кнопочки свічка, з кнопочки запускається, газулька дуже класно зроблена. Моторчик, моторчик по заводу в дуже класному стані. Дуже класний мотор. Нічого не кручено, не верчено, все, блін, всі пластмасочки його, нічого воно не відкручувалось, ні, не ремонтувався. Дуже, дуже класний. З баком. Так, ну, грій свічки давай запускаємо. Відкрий картерні гази, покажи. Кришку, кришку дуже притягує. Я, щоб так притягувало кришку, поршнева група просто огонь. А давление? Давление четвірочка. Глуши давай без свічок. Відбалансований, рівненько робить. Да, моторчик, моторчик пушка. Все, глуши. Насос дує, гуде. Да, це, це апарат. Апарат вообще огонь. Все по заводу. Все. Нічого не кручено, не верчено, блін. Щоб так, щоб так притягувало кришку. Вообще.